Поради для батьків щодо прогулянок з дитиною в спекотну погоду. Плануйте прогулянку на ранок або вечір, уникаючи найспекотнішої частини дня, ви збережете дитину від перегрівання. Виходьте на прогулянку вранці або у вечірній час, коли температура повітря не надто висока. Одягайте легку та захисну одежу. Вибирайте світлі кольори одягу та легкі, притаманно дихаючі тканини, що допоможуть дитині відчувати себе комфортно. Обов'язково одягніть дитині панамку, щоб захистити голову та обличчя від прямих сонячних променів. Застосовуйте сонцезахисний крем. Завжди наносьте на шкіру дитини сонцезахисний крем з високим фактором захисту від ультрафіолетових променів. Не забувайте періодично поновлювати його нанесення, особливо після купання або потовиділення. Забезпечте достатньо зволоження. Візьміть з собою пляшку з водою або безцукровими напоями, щоб дитина могла пити і відновлювати водний баланс. Нехай дитина п'є регулярно, щоб уникнути дегідратації. Шукайте тіньові місця. Під час прогулянок вибирайте місця з достатнім тінюванням, такі як парки з деревами або павільйони. Це допоможе уникнути перегрівання та попередить можливі сонячні опіки. Обмежте фізичне навантаження. У спеку уникайте активних, інтенсивних ігор та фізичних занять. Замість цього дозвольте дитині відпочити та зберегти енергію. Зосередьтеся на більш спокійних активностях, наприклад, гулянні або розповіданні казок. Важливо, уникайте перегріву та сонячного удару. Стежте, щоб дитина була в затінку, в легкому одязі та з панамкою. Не забувайте про воду та сонцезахисний крем.
Пам'ятайте, що ваша дитина повинна залишитися комфортною та безпечною під час прогулянок в спеку. Слухайте її сигнали та реакції на погоду. І якщо необхідно, скоротьте тривалість прогулянки або поверніться до прохолодного приміщення. Дякую вам за увагу!